Всім привіт! Я гуляю просто і захотілося назбирати квітів. Ну, з подругою назбирала квітів і зараз буду їх може дарувати. Буду дарувати своїй мамі. Так, ну всім привіт! І я хочу зараз з подругою йти своїми квіточками. Хочу йти зараз туди до самого краю, под, ну, магазинчик по дорозі йти і подивитися, чи там нема квітів. А я лише зірву для мами. Так, так, всім привіт. І я знайшла таку білу квітку для своєї подруги. Для своєї подруги і ой, для мами та йду шукати ще квіти з вами. І йду ще з вами шукати мамі квіти. Так, і з вами поговоримо. І з вами я щось біля собаки, що там просто збирала йду. І з вами поговоримо про любов до матусеньки. Ем, всі, мені кажуть, люблять. У кого нема, дуже сочувствую батька або мами. Но рада, що у кого є, що вони можуть взяти кошти і купити мамі букет або привітати. Я дуже рада, що у когось є така можливість взяти і мамі подарувати, як у мене. То я з вами біжу за ще одними квітками. І мені дуже гарно. Так, всім привіт. І я знайшла отакий квіт. А у мене подруга на мене обідалась і просто бере, наче не бачить, за мною біжить і забирає мої ідеї. Так, і тепер я знайшла такий листочок.
А я тобі.
Так, і, е, і все. Так, всім набере, просто повторяє просто. Бере листочок, який я тільки що взяла, і повторяє просто. Так, отакий в мене букет получився. Пока з вами я. Так, і йду ще шукати, тому що хочу маю великий букет. У мене і так великий, але тому що хочете більше. Так, все, тепер я пішла біля собаки, і вона дуже на мене гавка. Ну, вона дуже така. Так, все, всім пока, я йду обратно додому і вже дарувати мамі цвіти. Так, все, я вже йду домой. Ну, чуть-чуть стрёмно. Та йду обходом. Ми стрёмно мені. Так, я ще ну, да, повторила за подругою, ну що, вона за мною теж повторила. Так, йду взяти. Взяла я жовтий такий.